Добрий день. Починаємо урок.
А демонстрацію ви забули.
Ні, я ще теж не проснулась. Зараз буде у вас демонстрація, все у вас буде. Добре, що ти нагадуєш. Я почала урок, не приходячи до тями. Знаєте, буває таке. Добре, поїхали. І так, ми продовжуємо з вами вивчати послідовне паралельне. Я не буду сьогодні нічого нового додавати. Ви пам'ятаєте, що ми наприкінці уроку будемо писати самостійну роботу, але спочатку я хочу вам запропонувати такі цікаві речі. Ну, спочатку давайте, я сподіваюся, що я не помилилась. Ось тут. Як там?
Так, стільки же.
Добре. Добре, дякую. І сьогодні ми будемо розв'язувати задачі з теми змішане з'єднання провідників, але сьогодні у нас буде всього одна задача, але вона така буде завелика. Зараз я розповім, що ми будемо робити. Ну, це домашнє завдання, і саме ось в цих задачах буде елемент той задачі, яку ми сьогодні будемо з вами робити, але це ви зробите окремо потім вдома вже. А ми сьогодні записуємо з вами 21 лютого класна робота. 21 лютого класна робота. О, бачите, ви теж просинаєтесь поступово. Не всі прийшли на початок уроку, на жаль. Ну, добре, просинайтесь, тому що, та, я розумію, кінець тижня всім хочеться відпочивати вже. Але не у всіх це така є можливість. Добре, дивіться, в мене зараз не буде ні умови, нічого, я буду розповідати вам. Давайте ви послухаєте уважно. Смотрите, у нас буде багато різних задач, і нам потрібно буде багато разів різні опори шукати. Для того, щоб ви могли вільно розв'язувати більшість таких задач на складання кіл, потрібно дещо зробити попередньо для того, щоб у вас в пам'яті тримались якісь висновки. Тому, дивіться, у нас є резистори. Ми не будемо там брати всі можливі схеми там, до 25 резисторів разом. Бажано подивитися на такі моменти. Якщо у нас є один резистор, то ми можемо просто його вставити в коло і нічого іншого ми зробити не можемо. А якщо у нас є два резистора, то ми вже можемо робити, яким чином їх можемо з'єднувати?
Паралельно, послідовно.
Так, можемо їх з'єднати паралельно, можемо їх з'єднати послідовно, але ми не можемо при цьому нічого іншого додати. Але як тільки ми додаємо третій резистор, вже з'являються комбінації. Тобто ми можемо зробити їх послідовно, так же, як було це з двома, ми можемо зробити їх паралельно, але з'являються комбінації. Ми можемо зробити, ну, наприклад, можете мені додати щось?
Перший, другий паралельно, третій послідовний.
До них послідовно, добре. І ще один варіант є.
Обидва послідовно, а до них паралельно.
Так, у нас є вже комбінації. Тобто із трьох резисторів ми можемо зробити вже чотири схеми. Але ми все це будемо робити зараз тільки в тому випадку, якщо у нас резистори однакові. Зрозуміло, що якщо вони різні, то там комбінувати можна дуже по-різному, тому що ну, послідовно паралельно це без варіантів. А от якщо 2 плюс 1, то в цьому випадку ми можемо по-різному комбінувати. Тому ми будемо розраховувати схеми тільки для однакових. Але бачите, як мало схем, як і схем для одинакових, якщо навіть три. Всього чотири схеми. Або так, або так, або комбінації. А ми зараз на уроці будемо з вами комбінувати чотири резистори. І ось тут дуже бажано навчитися розрахунки робити таким чином, щоб ви розуміли, які коефіцієнти з'являються при кожному виді з'єднань. Тому що для того, щоб ми рухалися далі і могли розв'язувати ще цікаві задачі, нам потрібно все ж таки ось таку пропедевтику зробити. Тому давайте ми будемо переходити до задачі. Вона у вас буде, я не знаю, який номер ви там зробите, який хотите. Давайте я придумаю какой-нибудь, мені подобається зазвичай вот этот 1812, але якщо вам подобається інший номер, ви можете інший номер поставити. Це не важливо, але в ваших зошитах ви його нумеруєте. Отак от я поставлю, нехай він так буде. Добре. Тепер важлива річ. Для того, щоб прискорити трохи наші дії, тільки в цієї задачі я дозволяю рисувати, якщо у вас немає таких лінієчок спеціальних, то давайте ми будемо рисувати від руки для того, щоб це було трохи швидше. Значить, ми домовилися з вами, що у нас є резистори, їх буде 4, і опір кожного резистора у нас буде R маленький. Ось таким чином. Ось такі умови. І їх у нас 4. І нам потрібно зробити всі можливі схеми і порахувати їх всі можливі опори. Для того, щоб у вас була будь-яка система в голові, я всі ці схеми розбила попарно. З'ясовується, що всі ці схеми, вони реально попарно розбиваються. І тоді ми можемо знаходити опори в кожному випадку, а потім дивитися, що відбувається. Я зараз додам трохи слайдів ще собі, секундочку, тому що я не розумію, скільки мені потрібно буде ще слайдів, а ще для тої групи потрібно буде. Давайте я заготовку зроблю, щоб в мене все було. І ми починаємо. Ну, як ми розуміємо, саме перші, саме прості схеми – це 4 послідовно, 4 паралельно. Тут я зараз не запитую, давайте ми це просто рисуємо схематично. Ось я роблю.
Краще, якщо ви теж робите ваші резистори розміром з дві клітинки по довжині і одну клітинку по висоті. Ось це буде перша наша схема. Зараз я її поєднаю. Ну, якщо є лінійка, то зрозуміло, що вам простіше далі лінійку прикласти і ось так з'єднати їх уже під лінієчку. Але можна і від руки. Ну, тільки якщо хтось дуже коряво робить, ну, вибачте, давайте, якщо вже від руки, то будемо добре робити. І так, опір кожного R, і тоді загальний опір такої схеми чому буде дорівнювати?
4R.
Помножити на 4.
Так, буде дорівнювати 4R маленьке. Добре. Тепер ми робимо наступну схему. Давайте я ось так її роблю. Зрозуміло, що ми тепер будемо з'єднати їх паралельно. Наші схеми, вони дуже прості, тому ми зараз їх, я так розумію, довше рисуємо, ніж обраховуємо, обчислюємо. Зараз тільки я, щоб зайвих вузлів не рисувати, я ось так їх поєднаю. Тільки не забувайте, що нам потрібно обов'язково ось ці маленькі хвостики, які я нарисувала, які виходять. Ой, ух ти, <laughs> він сам щось мені показав. Я не хотіла стрілочку, вибач, я хотіла, щоб ти мені показав точечку тут. Ось, я ось так робила. Добре, дивіться, нам обов'язково ось ці хвостики потрібно рисувати. Ну, зрозуміло, що це буде фрагмент схеми, і ми розуміємо, що ми не знаємо, що ось тут в схемі, що ось тут в схемі, це не важливо. Але ось ці чотири резистора у нас паралельно з'єднані. І якась схема є, куди вони включені, це не важливо для нас. Так, чому дорівнює в цьому випадку опір?
R поділити на 4.
R на 4. Тобто ось з цими двома випадками ми дуже просто впоралися. І далі я буду переходити на наступний слайд. Тобто я попарно на кожному слайді буду розташовувати схеми, щоб вони у нас були. Тобто здесь ми розуміємо, у нас 4 послідовно 4R, 4 паралельно, просто R на 4. Ну, нічого складного немає. Далі давайте ми по 2 будемо їх групірувати. Я можу рухатися далі на наступний слайд? Ну, і виходячи з того, що я сама рисую з вами, я думаю, що ви теж встигаєте. Добре. Тоді наступний слайд. Ми по два групіруємо. Ми можемо зробити таким чином, щоб у нас були, наприклад, два між собою послідовно, ось таким чином.
І ще два між собою послідовно. Ось таким чином. А потім ці дві групи ми поєднаємо між собою, як ви розумієте, паралельно. Ось так. Ось така, можливо, у нас схема. Ось тут я не можу відразу писати відповідь. Ну, тобто я можу, але буду робити вигляд, що не можу. Тоді ми бачимо, у нас буде ось такий елемент і ось такий елемент. Тобто ось це у нас перша група, ось це у нас друга група. І якщо я буду обчислювати, ну, наприклад, я можу написати номера у них 1, 2, 3, 4. І давайте тоді я можу ось ці групи прибрати, щоб вони нам не заважали, пунктири. О, їх складно прибирати, щоб я зайвого не прибрала. Зараз буду пробувати. Це я погорячилась. Ой, да, бачите, я кусочок резистора прибрала. Зараз я його поверну. Ось. Тоді ми будемо групи рахувати. Давайте, тоді у нас група R1, 2. Що нам дає? Вони знов всі по R у нас, як ви пам'ятаєте.
2R.
2R. І, як ми розуміємо, група 3, 4 теж нам дасть 2R. Давайте я, щоб зайвого не писати, напишу ось так. Вони однакові. Тобто буде 2R. А тоді загальний опір чому буде дорівнювати?
2r поділити на 4?
Чому не 4? У нас
На 2.
На 2.
же дві групи. Та, о, тепер он звездочку нарисовал. Слушайте, він сьогодні со мною грає, як хоче. <laughs> Він навіщо він рисує такі цікаві штуки? Я не хочу такого, я хочу писати, а він сьогодні щось дивно робить. Вибачай, це не я, це він сам так робить. От це штучний інтелект, він скоро буде нам заважати дуже сильно. Я не розумію, чому він так себе поводить. І так, 2R поділити на 2. Все, добре. А це у нас буде, як ви розумієте, R. Ага, тобто, якщо ми беремо 4 резистора, складаємо такі дивні групи, а опір буде такий самий, як у одного резистора. Прикольно, але запам'ятали. Добре, далі ми беремо два резистора, з'єднаємо їх паралельно. Беремо наступні два резистора, знов з'єднаємо їх паралельно. І далі будемо шукати опір ось таких груп.
О, тільки вузли не забувайте показувати обов'язково. Ну, давайте я знову їх пронумерую. 1, 2, 3, 4. Зрозуміло, що ми зараз будемо групувати саме ось таким чином. Ось ці два, потім ось ці два, а потім уже загально. І так, ну, знов 1, 2 і 3, 4, мені здається, у нас ми бачимо, що вони однакові. Тобто R1, 2 дорівнює R3, 4, але чому воно дорівнює?
R поділити на 2.
R пополам.
Ага, R навпіл, добре. А тоді загальний опір, який у нас буде?
R поділити на 2 помножити на 2. R.
Так, у нас буде два рази по R навпіл, і це у нас буде, зрозуміло, знову R. Ага. Бачите, який цікавий висновок? Тобто, якщо у нас є схема, коли ми з'єднаємо два послідовно, два послідовно між собою їх паралельно, у нас загальний опір R. Коли ми з'єднаємо два паралельно, два паралельно, і потім їх з'єднаємо послідовно, у нас загальний опір знов R. Ну, таке дивна ситуація відбувається. Добре. Тепер зараз я пропоную наступний варіант. Дивіться, ми будемо знов поєднувати їх по два, але ми зараз зробимо таку комбіновану ситуацію. Ми беремо два резистора ось так, паралельно, а до них будемо під'єднувати два резистора послідовно. Ось таким чином. Це вже більш складна ситуація. Це вже більш складна ситуація. Знов я нумерую 1, 2, 3, 4. Ну і підказуйте мені R1, 2.
R поділити на 2.
2.
R навпіл, R3, 4.
2R.
2R.
2R, добре. А якщо ми беремо тепер загальний R, зрозуміло, що у нас є дві групи з'єднані послідовно. Ось це одна група послідовна, ось це інша група послідовна. Тобто ми повинні з вами R1, 2 скласти з R3, 4. R1, 2 у нас було R навпіл, а здесь у нас було 2R. Нам потрібно зробити неправильну дріб. Тобто перед R должен бути коефіцієнт, але не так, що 1,1 друга, ні. А саме от неправильна дріб должна бути.
Так не кажіть мені, що ви не вмієте складати дроб.
Ну, 2 і 1 друга R.
А як це зробити неправильною дроб'ю? Я ж намагаюсь.
5 других.
5 R поділити на 4.
О, чому на 4? Я ж на 2.
На 2.
Я ж спеціально вам показую 5 других R. Це важливо. Зараз ви зрозумієте, чому я саме так намагаюсь вам казати. Але дуже бажано, щоб ви вміли складати дроби. Однаковий знаменник я зробила, бачите? Це буде 2R, от воно. Але я ось так його написала. А це буде 5. От воно у вас так відбувається. Добре. Наступна схема, як ви розумієте, у нас буде два послідовно і два до нього паралельно. Зараз я спробую це нарисувати. Але ці схеми дуже класно, якщо ви би вміли би вигадувати самі. Але це не дуже просто, тому давайте я спочатку вам буду це підказувати. Так, ось так, поїхали. І два паралельно нам ще потрібно сюди. Зараз. Вузли. Бажано не забувати. Є. Ось так у нас вийшло. Давайте знов тут поставимо 1, 2. Здесь поставимо 3, 4. Ну і зрозуміло, що для 1, 2 і 3, 4, ну, навпаки, в порівнянні з попереднім випадком, але тут зрозуміло все буде. Тобто, якщо ми беремо R1, 2, то це у нас буде 2R, вони послідовно з'єднані. А R3, 4 у нас буде R навпіл. Це теж зрозуміло. Це дуже такі прості речі. Але далі у нас, бачите, група 1, 2, вона паралельна з групами 3, 4. І ще на одно звертаю увагу. Дивіться, я могла казати, що у мене 1, 2 з трьома і з чотирма паралельно. І тоді би я рахувала би 1 поделить на 1, 2, плюс 1 поделить на R3, плюс 1 поделить на R4. І мені було б складніше. А так я можу використовувати ту класну формулу, де ми умножаємо, а потім ділимо на суму. Тому я беру групи по 2. Ось це група і ось це група. І це набагато простіше для розв'язання. Але я не заперечую, якщо хто буде одну одиницю на R рахувати, а потім буде ще перевертати. Тобто тільки не помилитись. Але тут складно. Давайте будемо з многоетажками працювати. Дивіться, як це буде відбуватися. Це буде R1, 2 умножить на R3, 4, якщо ви не забули ще цю формулу, але я думаю, що, сподіваюся, що ви її не будете забувати, тому що ми дуже часто будемо її використовувати. Дивимось, R1, 2 це у нас 2R. Здесь у нас R навпіл.
Здесь у нас 2R плюс R навпіл. Дорівнює. Ну, по-перше, двійки ми скорочуємо. По-друге, ми скорочуємо R-ки. Одну R-ку ми теж прибираємо. Ось так. Здесь у нас буде, дивіться, двійка плюс одна друга. А двійка плюс одна друга ми вже складали. Це 5 других. Так? Ось тут знаменники. Тобто у нас буде R поділити на 5 других. Всі побачили, що я казала? Ось тут у нас двійка плюс одна друга. От ми складали двійку, ось тут двійку плюс одну другу. Ми знаємо, що це 5 других. Ми тільки що це робили. Тому у нас буде R поділити на 5 других. Це скільки буде?
2 п'ятих.
Добре. І дивимось. Я взяла дві схеми, отзеркалила, ну так, умовно говорячи, і у нас коефіцієнти або 5 других, або 2 п'ятих. Бачите, як класно? І це корисні речі, ви, якщо це будете запам'ятати, то це буде дуже добре. А ми рухаємося далі. Ще у нас остались варіанти. Тепер зараз давайте я по 3 буду їх робити. Давайте ми по 3 зробимо. Якщо у нас є 3 паралельно, ось так. Раз, два, три. Ось таким чином. І один з ними послідовно. 1, 2, 3, 4. Є. Добре, підказуйте мені, якщо R1, 2, 3.
R поділити на 3.
R поділити на 3, але R4 я не буду писати, ну зрозуміло, що це R. Тоді загальний опір у нас. Загальний опір у нас послідовний, тобто це буде R1, 2, 3 плюс R4, це буде R на 3 плюс R. Ну, хто вже розуміє, як неправильно дріб здесь зробити?
4 третіх.
Так, тут буде 4 третіх. Ну, наступний варіант, якщо це було 3 паралельне і послідовне, значить буде 3 послідовних і до нього паралельно 1. Добре. Но поки я рисую, розуміємо, яка буде відповідь?
3 четвертих.
Так. Бачите, ми ще навіть не нарисували, а ми вже розуміємо, яка буде відповідь. Добре, давайте ось так.
Так, це в нас 1, 2, 3, це у нас 4. Ну і зрозуміло, що якщо ми хочемо з вами обчислювати, то це 1, 2, 3, воно буде 3R. І тоді загальний опір, як ми будемо обчислювати? Мабуть, знов як паралельний. Тобто у нас буде R1, 2, 3. Мы умножаем на R4 и делим на R1, 2, 3 плюс R4. І це у нас дорівнює R на 3. Ні, 3R, извиняюсь, чому R на 3? Прибираємо. 3R, не туди подивились. 3R умножаем на R и делим здесь на 3R плюс R. Ну, здесь зовсім легко, тому що на одно R ми скорочуємо, не забуваємо, що единичка буде у нас, і реально отримуємо 3 четверті R, як ми і говорили. Бачите, ми вже як класно з вами зробили. І залишилась у нас ще одна група схем, але я бачу, що якщо я її буду зараз з вами розбирати, то ми з вами її трохи не встигнемо. Ну, тобто ми встигнемо, але тоді ви не встигнете самостійно написати. Тоді давайте ми так зробимо. Ви залишите місце, коли будете далі писати, ми на наступному уроці з вами продовжимо. Дорисуємо ще схему ось ту. Тобто залиште, будь ласка, вам потрібно буде нарисувати точно так же дві схеми, і точно так же ми розрахуємо там все. Зрозуміли, що ви зробите? І ми завершимо потім, щоб у нас вже був повний комплект, і він був разом. Тому що я не хочу зараз вас лімітувати. Я розумію, що самостійно хтось напише дуже швидко, але комусь потрібно буде більше часу, і тому не хочеться, щоб ви не встигли на уроки це зробити. Добре. Давайте ви залишили трохи місце. Далі я зараз, в мене не було готово це, а я зараз приготую, щоб я могла перейти до завершення запису ось таким чином. І ми переходимо до самостійної роботи. Зараз я завершу запис.